Уявіть ситуацію. До вас на вулиці підходить людина і каже: ви готові два роки щотижня допомагати проблемним підліткам? Ну, що ви на це відповісте? Звісно, ні. А тоді ця ж людина додає: добре, хоча б один день зводіть їх у зоопарк. І тут ви раптом ловите себе на думці: ну, один день – це вже не так страшно. І погоджуєтесь. От тільки рішення було не зовсім вашим. Ви щойно потрапили під дію психологічного прийому під назвою «Не в двері, так у вікно». Що це таке? Суть проста. Спочатку вам висувають надмірне, майже абсурдне прохання. Ви відмовляєтесь. Після цього вам пропонують щось менше. І от на нього ви вже дивитеся зовсім інакше. Чому так відбувається? Бо здається, що співрозмовник зробив крок назустріч, і тепер, мовляв, ваша черга поступитися. У сімдесятих роках соціальний психолог Роберт Чалдіні з колегами перевірив цю ідею. Вони підходили до студентів і пропонували два роки бути наставниками підлітків. Майже всі відмовляли. А потім друге прохання. Лише один день екскурсії в зоопарк. І от тут кількість охочих різко зросла. Інша група студентів отримувала лише прохання про зоопарк без попереднього абсурдного запиту і погоджувались значно рідше. От і доказ: контраст робить друге прохання привабливішим. Чому це працює? Є три головні причини. По-перше, взаємність. Інша сторона наче знизила вимоги, і ми відчуваємо, що теж маємо віддячити. По-друге, контраст. Після великих цифр менші здаються зовсім легкими. І по-третє, почуття провини. Ми відмовили один раз і вже незручно відмовляти вдруге. Розглянемо приклади з життя. Магазин. Вам спершу показують найдорожчу модель телефона. Ви кажете «дорого». Продавець одразу пропонує простіший, і ви думаєте «о, це вже нормально». Сім'я. Дитина каже «можна не робити уроки взагалі». Ви відмовляєте. Тоді «хоча б математику можна пропустити». І тут ви вже готові погодитись. Стосунки. Партнер каже «поїхали до моїх батьків на три тижні». Ви проти. Ну добре, хоча б на тиждень. І ви вже здаєтесь. Політика. Спершу висувають радикальну ідею, яка точно не пройде, але після цього суспільство легше сприймає компромісну версію. Чим корисно знати цей трюк? По-перше, ви можете його застосовувати. Наприклад, у переговорах чи навіть у вихованні дітей. Спершу просите більше, потім погоджуєтесь на те, що вам справді потрібно. По-друге, ви одразу помічаєте, коли ним користуються проти вас, і можете свідомо вирішувати, хочу я на це погодитись чи ні. А що буде, якщо не знати? Тоді ви постійно стаєте жертвою компромісу. Переплачуєте в магазинах, у політиці погоджуєтесь на рішення, яке вам зовсім невигідне. В особистих стосунках вас можуть тиснути, і ви цього навіть не помічаєте.
Розглянемо, як захиститись від цього прийому. Є три простих кроки. Перший – відловіть схему. Спершу завищене прохання, потім м'якше – це вже сигнал. Друге. Запитайте себе, а я б погодився на це, якби його сказали одразу. Третє. Не поспішайте. Маніпуляції працюють, коли ми реагуємо швидко і емоційно. Прийом не у двері, так у вікно, або ще називають двері закриті перед носом, це не лише маніпуляція. Це й інструмент, яким можна користуватись для домовленостей і компромісів. Головне пам'ятати, що не завжди другий варіант справді вигідний. І перш ніж погоджуватись, запитайте себе, ви зараз приймаєте своє рішення, чи вас тихенько ведуть у вікно? Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте свої думки у коментарях. Давайте разом вчитися бачити світ ширше і без ілюзій.